На тимчасово окупованій частині Херсонської області російська пропаганда активно розвиває свої медіа. Тези, які силкуються просувати пропагандисти, умовно можна розділити на три категорії. Перша. Російська влада покращує життя українців на окупованих територіях. Друга. ЗСУ зазнають нищівної поразки або кривдять місцеве населення. Третя. Українська влада залишила херсонців на призволяще, не допомагає їм, до неї немає довіри. Для цього окупанти використовують кілька майданчиків. Телеграм у лідерах списку. Створено десятки пабліків масової пропаганди, які пишуть про область. Ці майданчики також копіюють українську медіаактивність та віднедавна почали давати легкий контент. Окупанти мають і телерадіокомпанію «Таврія». Там вони демонструють примітивні сюжети в стилі радянського телебачення про владу, що піклується, та гарне життя, яке завітало до нас разом із загарбниками. Створили «Таврію» в окупованому Херсоні, попередньо захопивши приміщення філії Суспільного. Про це розповідає представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Херсонській області Сергій Мовчан.
Вони намагалися запускати і запустили, власне, це мовлення на частоті 109. От, радіо і телебачення, телерадіокомпанія «Таврія», це вони так назвали. Але це дуже така недолуга робота була, воно все, люди, які хоч трошки розуміються на журналістиці, на тележурналістиці і взагалі як готується і робиться медіа, хочу чітко сказати, що від журналістики там взагалі нічого нема. Як, власне, і більшість, ну, переважна більшість, а можливо і всі програми, які транслюють росіяни на нашу територію. Це пропаганда, це не журналістика.
Сергій Мовчан також каже, що в окупаційних медіа кадровий голод, але є медійники з Херсона, які пішли на співпрацю з ворогом.
Вони шукали спеціалістів, у них була проблема навіть з підключенням програм, тому що вони постійно, у них були збої. Із наших 6 телеканалів, які працювали до війни у Херсоні, ну от працювати, власне, працювати, тобто виконувати роботу якусь певну, видавати ефір мовлення, це здійснював тільки ВТВ+. Там були славнозвісні ефірні програми з участю Сальда, от, і потім вже пішли різні там їхні ці воєнкори, так би мовити, ці сюжети їхні, от, які вони робили, але вони намагалися навіть себе не демонструвати в ефірі, не показувати. Тобто, в принципі, якщо навіть сюжети йшли, то там були обрізані голови, <laughs> і, в принципі, вони, ну, чогось боялись, мабуть, за себе. Ну, певна кількість людей дійсно брали участь із нашого медійного кола херсонського, це однозначно, ну, принаймні Коробову це всі знають, да, це людина, яка іще до війни, вона фактично була У скандалі певному, її з таким галасом досить серйозним звільнили з філії НСТУ, тому що була низка ціла викривальних таких матеріалів, в яких було чітко показано, просліджено її участь, співпрацю з росіянами, і з російськими фондами. І зараз, я знаю, вона там на цій Таврії чи не головний редактор, щось таке. Говорити десь дуже чітко про те, що відбувається на лівому березі, дуже складно, тому що, ви ж знаєте, він окупований, і ми можемо робити висновки тільки з якихось таких, ну, невеличких якихось, можливо, їхніх моментів.
Для впливу на старше покоління українців росіяни на окупованих територіях фінансують друк газет. Наприклад, це видання, які розповсюджуються в тимчасово окупованих Скадовську та Новій Каховці. Це також газета окупаційної адміністрації Херсона, яка тепер дислокується в окупованому Генічеську.
Стосовно газет, я знаю точно, що видається газета «Надніпрянська правда». Це газета, яку вони ще почали видавати тут. Вона абсолютно трансформована, її ходили, роздавали навіть безкоштовно, ну, людям. Це був такий бойовий листок. Ну, нормальній, адекватній людині читати таке лайно неможливо. Тобто, в принципі, це просто, ну, це жах, ну, я не знаю ще, як це назвати газетою. Здається, там Грушко такий Олег, також особистість, скажімо, в лапках така сумнівна в журналістському середовищі Херсонщини до війни, ну, то також брав участь у різних таких нечистоплотних, скажімо так, скандалах.
Окрім того, що загарбники поширюють своє мовлення на тимчасово окупованій частині Херсонської області, вони намагаються мовити й на звільнену територію.
У цифровому форматі Т2 також добивали сигнал до Херсона, і його можна було також симптоматично фіксувати десь у минулому місяці навіть були такі моменти, що з високих поверхів у спальних районах Херсона, якщо направити антенну у бік Дніпра, ну, у бік лівого берега, можна було зафіксувати певну кількість російських програм, але то була нестійка якість і вони фіксувалися нестабільно. Зараз, от останнім часом, ми цього не фіксуємо по обласному центру. Найгірша ситуація складається саме в Бериславському районі. Громади Бериславського району взагалі знаходяться під дуже потужним впливом роспропаганди. Тобто там дуже велика кількість російських і FM-станцій працює, і велика кількість російських мультиплексів. Тобто вони поширюють на територію району своє мовлення. От. Ми з свого боку робимо симетричні адекватні заходи. Ми Запускаємо мовлення і в FM діапазоні, тобто розбудовуємо і запускаються станції, підвищуються потужності передавачів. Останнім часом було збільшено потужність передавача у Високопіллі, встановлені в Бериславському районі новий передавач, який транслює. Я не буду точно казати, в якому місці, бо там дійсно, ну, така ситуація складна, що нас слухають, нас бачать, вони реагують на це також.
Російська пропаганда має на меті пригнічувати український опір на тимчасово окупованих територіях. Громадян України продовжують переслідувати російські окупаційні служби. Їх викрадають та катують, незаконно позбавляють волі. Водночас пропагандисти намагаються створити картинку спокійного життя з Росією, яке таким не є. Закликаємо вас не піддаватись окупаційній пропаганді, підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео. Зустрінемось на лівобережжі Херсонщини.